Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Своїм походженням, усім людським єством, долею, природою художнього генія Гоголь кревно пов'язаний з Україною. Микола Васильович Гоголь народився першого квітня тисяча вісімсот дев'ятого року в селі Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії. Полтавський рід Гоголів-Яновських походив з духовенства і виник наприкінці шістнадцятого століття завдяки породичанню з волинськими Гоголями. Його батько Василь Панасович був високоосвіченою людиною, яка тяжіла до літературної творчості, зокрема драматургії. З тисяча вісімсот двадцять першого по червень тисяча вісімсот двадцять восьмого року він навчався в Ніжинській гімназії вищих наук князя Безбородька. Юнак формулює думку про своє призначення. Щодо мене, то я пройду свій шлях у цьому світі, і якщо не так, як призначено всякій людині, то принаймні намагатимуся, наскільки це можливо, бути таким. У грудні тисяча вісімсот двадцять восьмого року Гоголь, сповнений райдужних планів щодо свого майбутнього, приїздить до Санкт-Петербурга. Столиця не справила на нього позитивного враження. Він пробує себе на державній службі, викладацькій роботі, в театрі, літературі. Незважаючи на невдачу свого першого твору, романтичної поеми «Ганс Кюхельгартен», яку Гоголь опублікував під псевдонімом Алов, до нього приходить усвідомлення, що його покликання – літературна діяльність. Цього разу Гоголь звернувся до добре знаного українського життя і фольклору. Першим великим літературним твором Гоголя стала повість «Вечори на хуторі біля Диканьки». Вона викликала схвалення Олександра Пушкіна. Відтепер Микола Васильович стає своїм у колі популярних петербурзьких літераторів, знайомиться з велетнем російської поезії Жуковським, товаришує з Дельвігом, Максимовичем, Погодіним. Добрі стосунки налагоджуються у Гоголя із Пушкіним. Є легенда, що ідеї «Ревізора» і «Мертвих душ» підказав драматургові саме Олександр Сергійович. тисяча вісімсот тридцять четвертого року Гоголь хоче спробувати себе як викладач історії в університеті Святого Володимира в Києві, в якому ректором став його друг Михайло Максимович. Коли цим прагненням не судилося збутися, Гоголь почав читати лекції з всесвітньої історії у Санкт-Петербурзькому університеті, проте незабаром повертається до літературної діяльності.
У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році були опубліковані арабески «Погляд на утворення Малоросії», твір «Погляд на малоросійські пісні», де йдеться про українську минувщину, закарбовану в українській народній пісні. Того ж самого року світ побачив «Миргород» – збірку з чотирьох повістей, серед яких Тарас Бульба, твір, що відіграв визначну роль у розвитку української національної свідомості. Вершиною літературного досягнення став написаний у тисяча вісімсот тридцять шостому році «Ревізор», у якому сучасний йому світ названо «Страшним судом». У «Ревізорі» вперше пролунав у всій потужності сміх крізь сльози Гоголя. Цього ж року Гоголь від'їжджає до Європи. Спочатку він відвідує Німеччину, потім Швейцарію, Францію, Іспанію. Проте враження його від цих країн були вельми стримані. Зовсім інше ставлення письменника було до Італії. Йому до вподоби було жити в цій країні. Він закохався у Рим, де написав перший том поеми роману «Мертві душі», плідно працював над створенням нових і переробкою вже написаних творів. У січні тисяча вісімсот сорок восьмого року Гоголь вирушає до Єрусалима, аби вклонитися святим місцям. У квітні того ж року, сповнений вражень, письменник повертається до Росії. Живе в Одесі, Петербурзі та Москві, весь час працюючи над другим томом «Мертвих душ». Але на тлі глибокої душевної кризи життя втрачає для нього сенс і він згасає. У ніч на одинадцяте лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Гоголь спалює другий том «Мертвих душ», а за десять днів видатний прозаїк і драматург відходить у вічність. Гоголя поховали у Свято-Даниловому монастирі у Москві. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році його прах перепоховали на кладовищі Новодівичого монастиря. На його пам'ятнику викарбувано слова пророка Ієремії: «Гірким моїм словом посміюся».